Понеділок, 10 червня. Усе ще існує різниця між істиною й оманою. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерти. Приповістей 14:12. Перед Авраамом Лінкольном постала серйозна проблема. Питання рабства протягом багатьох десятиріч буквально роздирало американську націю. Конституція обминала це питання. Міссурійський компроміс 1820 року зберіг певного роду рівновагу між рабовласницькими й вільними штатами, але рано чи пізно необхідно було повернутися до цієї проблеми. І ось тепер південні штати були готові відділитися. Вони говорили про те, що вся їхня економіка та весь їхній спосіб життя повністю залежали від праці рабів. Понад усе на світі Лінкольн хотів зберегти єдність. Він був примирителем, він наводив мости. Президент зробив усе можливе, щоб врятувати свою країну від розвалу. «Разом ми вистоїмо, порізно впадемо» – це гасло американської революції було девізом Лінкольна. Однак Лінкольн водночас бачив, що в небезпеці перебуває інший принцип – принцип свободи, котрий топчеться жахливою несправедливістю рабства. Одного дня він сказав: «Якщо рабство допустиме, тоді допустиме все. Я не можу пригадати, коли б я так не вважав або не відчував». Лінкольн вважав неприпустимим, щоб одні люди володіли іншими. Неважливо, як багато людей вважали рабство нормальним явищем, або наскільки сильно від рабства залежала економіка країни, або що загрожувало тим, хто відважиться скасувати рабство, воно все одно не повинно існувати. 1 січня 1863 року Авраам Лінкольн урешті-решт підписав маніфест про звільнення рабів, який проклав шлях справжній свободі. Перед Лінкольном постала серйозна проблема, і він зайняв певну позицію. І з цим маніфестом Америка зробила гігантський крок уперед у напрямку до того, щоб справді стати вільною країною. Чи є у вашому житті принципи, у які ви вірите так сильно, що готові боротися за них? Багато сучасних людей вважають, що немає ані істини, ані омани, немає ані правди, ані неправди. Вони говорять, що різниця між добром і злом залежить від пріоритетів людини. Ми живемо в час, який можна порівняти з днями суддів, коли кожен робив, що здавалося правдивим в його очах.
Книга суддів 21:25. Наш час також можна порівняти з часами пророка Ісаї, коли розпорошились кожен на власну дорогу, Ісаї 53:6. Слова Соломона набувають усе більшого значення в наш час. Вони немов звернені до людей нашого покоління. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерти. Приповістей 14:12. Добро і зло не залежать від індивідуального розуміння. Різниця між ними визначена Богом. Лінкольн став на бік істини, незважаючи на позицію більшості. Бог закликає нас до того самого. Він закликає нас зайняти позицію, засновану на принципах Його слова, і твердо її триматися.